У Юрія Берези, військового, колишнього командира підрозділу НГУ «Дніпро-1». Пане Юрію, вітаємо.
Доброго вечора, пані Анно. Доброго вечора, пані Олесю. Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Україна.
Доброго вечора. Дякуємо вам, що долучилися. Допоможіть нам, будь ласка, розібратися фахово у цих стратегіях. Тут нещодавно і Залужний писав про відсутність у нас політичної мети війни, так, відсутність стратегії. І от пропонується така стратегія нейтралізації. Як ви можете максимально простими словами пояснити цю стратегію? Чи ми вже її використовуємо, так, оцими точковими ударами, зокрема по стратегічних об'єктах Росії? Якось її це збільшити, масштабувати чи просто продовжувати? І чи може це стати альтернативою, тобто залишиться тільки цей компонент, коли, наприклад, гаряча фаза бойових дій на фронті може якось заморозитися?
Справді, пану Залужному я б порекомендував спочатку прийняти в 22-му році єдиний план захисту України, як мінімум, або визначити єдину лінію захисту України і будувати її з 22-го року. В єдиному плані. Повчиться, був такий пан Маннергейм, фінський герой, який протистояв Московії в 39-му році минулого століття. Можна придумати що завгодно і як завгодно, визначаючи свою недієздатність. Ми можемо <coughs> придумати 10 планів, але перемогти москалів ми можемо тільки комплексно. От про те, що я вам зараз буду говорити, ви дуже просто можете перевірити. Перше, на землі у нас повинна бути суцільна лінія оборони. От 1500 кілометрів, 1500 кілометрів, де ворог, щоб пройти, повинен втратити свою боєздатність. Не просочуючись, от ми вже за останні там 2-3 місяці звикли до того, що у нас противник просочився в Покровськ, у нас противник просочився в Добропілля, у нас противник просочився в Мирноград. Суцільна лінія фронту, визначена Генеральним штабом. І не просто лінія фронту, а <coughs> відкриваємо підручники 39-го року, або наслідки війни 39-го року Московії проти Фінляндії, і закопуємося. Другий момент. Знищення логістичних шляхів підвозу, відвозу москаликів, які йдуть в наступ, підвозу їм боєприпасів.
Скопичення або скупчення москаликів в найближчій лінії фронту, там 5 кілометрів, 10 кілометрів, 20 кілометрів, 50 кілометрів, де вони вже себе почувають у відносній безпеці. Це другий момент. Третій момент. Я буду говорити про те, що тут більше прерогатива наших спецслужб, це знищення або удари по всім ключовим аеродромам, з яких ведуться бойові дії або взлітають літаки бомбити Україну. Третій момент. Полювання за всіми розрахунками там, де пускаються ракети по території України. От полювання, підкуп жителів Мордора, щоб вони підказували і перед пуском, момент пуска, підрив цих пускових установок. Далі. Знищення всіх військових злочинців. Знищення, незважаючи на те, чи перебувають вони в лавах зараз, в погонах, чи десь вже перебувають на цивільних посадах. Але всі ті, хто вбили мирних і немирних українців, всі, хто творив геноцид української нації, повинні бути знищені. І немає значення, де вони перебувають. В Москві, Санкт-Петербурзі, в Омську, Томську, Петропавловську, Камчатському чи Владивостоці. Кожна сволота, яка вбивала українця, повинна знати, що вона здохне. Оце буде, я скажу, найкраща відповідь і найкращий рецепт для того, щоб як ми можемо відповісти москалям. На жаль, на сьогоднішній день не зацікавлений ні Захід, ні Сполучені Штати Америки в розпаді Московії. І це нам ясно дають зрозуміти буквально з усіх там телевізорів, наших телефонів і всього іншого. Нам треба шукати свій рецепт перемоги. Запуск і перезапуск нашого ВПК. І от я назвав, ну, досить, можливо, так, досить швидко те, що повинні ми зробити. Але в першу чергу ми повинні для того, щоб це робити, розраховувати тільки на свій військово-промисловий комплекс. При тому не забувати і бути набагато хитрішими. <clears throat> Нам не треба зараз підпільно завозити там якісь запчастини, технології. Ми це все можемо отримати у наших західних партнерів. Але в першу чергу налагодження виробництва цих всіх ударних матеріалів на території України. Я не кажу, що це треба робити, наприклад, в Києві або в Харкові, це треба розтягнути по західній частині нашої держави. І тоді з нами будуть рахуватися, тоді нам не треба буде говорити, що в нас не вистачає, чогось не вистачає. Розраховуємо в першу чергу на себе. І чітко треба сказати керівництву держави, що ну, у нас іде війна. Давайте припиняти цей цирк з Верховною Радою. Давайте все ж таки...
Пане Юрію, я правильно почула, тобто вони мають сказати, чи ми їм маємо сказати? Чи ви маєте на увазі, головнокомандувач Верховний має серйозно говорити з людьми, що в нас війна?
Звичайно. Ви знаєте, ну, дуже добре звернення президента там ввечері до нації, але звернення ні про що, ну, вони вже не цікаві. Насправді, те, що ви говорили і говорять зараз про СЗЧ, СЗЧ питання – це питання соціальної справедливості. Тому що в СЗЧ йдуть різні люди. Є люди, які воювали з 2014 року, є люди з 2015 року, є з 22-го, і вони йдуть в СЗЧ. <coughs> Насправді дуже, дуже сьогодні гаряче і на першому місці стоїть питання соціальної справедливості. Знаєте, я боляче читав новину про вбивство працівника, військовослужбовця, ветерана у Львові. Це один із моментів про те, що, знаєте, ну, ми не досягли або взагалі не зробили ні одного кроку до досягнення соціальної справедливості і відповідальності перед українською державою тих, хто не виконує закони, той, хто ховається. Вони перевернули автобус у Одесі, відповідальності нема, нема показового суду. Ви знаєте, ну так не може продовжуватись. Насправді, кричати на дивані, говорити про те, що війна до повної перемоги, поки ми всі не переможемо, дуже легко. Давайте щось робити вже практично.
Пане Юрію, я правильно розумію, от те, що сказав Валентин Манько, про те, що дуже катастрофічна ситуація з самовільним залишенням частини у нас, навіть більше, ніж в Росії, так? Вона прямо корелюється з внутрішньополітичними подіями? Тобто це от реакція на несправедливість всередині країни, так, на фронті?
Я б порекомендував пану коментувати те, що відбувається в штурмових військах.
Чи не тільки?
Якщо в штурмових військах, ну, я думаю, він же ж володіє ситуацією в першу чергу в тих військах, які йому підпорядковуються, то в першу чергу питання до командирів, чого так відбувається. Якщо у нас вже в штурмових військах, я це сприймаю, якщо пан Манько коментує, то значить у нас в розрекламованих штурмових військах зараз дуже багато СЗЧ. Ну, це питання, я не знаю на нього відповіді, насправді. Але питання, це велика проблема на сьогоднішній день. Не знаю, чи вона більша, чим у московитів, я сумніваюся, я думаю, що брехня.
А як її вирішувати?
Але питання
Що тут є ключовим?
ключове, в першу чергу, це підготовка, можливість підготуватись солдату, який іде на війну. Це перший момент. І другий момент – це адекватне відношення командира до воїна, який знаходиться на передовій. Вчасна зміна, знаєте, відношення як до людини, відношення як не до скотини. Це величезний комплекс. Ну, мене зрозуміють більшість командирів, ті, хто командував людьми. Коли ти відносишся до свого підлеглого як до людини, він не піде в СЗЧ в першу чергу із-за того, що якщо він поважає свого командира. Якщо не поважає командира, то ну, все можливо. Я хочу сказати, що з 22, 23, 24 рік в мене в підрозділі не було ні одного самовільно залишившого частини. Мені складно говорити про те, що як зараз. Зараз набагато складніша ситуація. Можливо. Можливо, в мене був більше сформований батальйон з добровольців. Це знову ж таки можливо. Зараз інша вже війна, можливо. Ну тут не можна звинувачувати однозначно солдата, тому що факторів дуже багато. Війна міняється. А іноді командир не встигає за війною. Це також фактор, який приводить до втрати боєздатних солдатів.
Тобто особистий авторитет командира, адекватне ставлення коректне до свого бойового складу. Ще які фактори? Те, що, от, наприклад, Верховна Рада не підняла зарплати військовим з 22-го року, є фактором ставлення до них суспільства і політиків?
Ну це саме перший. Дивіться, я як депутат попереднього скликання, от я вам скажу, як я маю право це говорити Верховній Раді. Я хочу сказати, що Верховна Рада з 22-го року повинна приймати тільки ті закони, які наближають нас до перемоги. Не популістські закони.
А <clears throat> ті закони, які дадуть нам можливість зупинити агресора, не віддавати ні метра своїй території. Якщо Верховна Рада з цим не справляється, одівайте однострої і ставайте і захищайте нашу землю. Тому що ну на холєру потрібен такий орган, який не думає про того солдата, завдяки якому ви сидите в мирному Києві, відпочиваєте, проводите відпустки на Мальдівах, вибачте, і при тому у вас не вистачає кисню чи смальцю в голові для того, щоб віддячити хоча б фінансово його достойно. Я думаю, що все ж таки прийшов час в країні для того, щоб в першу чергу оголосити війну війною, розпустити оцю Верховну Раду і призначити військовий кабінет, і врешті-решті президенту його і очолити. І говорити тоді можна буде і про всі перемовини, і про всі наші вимоги, і про те, що прибрати цих, знаєте, безглуздих на сьогоднішній день кнопкодавачів. На холєру вони потрібні, якщо вони не думають про українського солдата. Ви знаходитесь і живете спокійно в країні тільки завдяки тому, що воїн є в окопі.